Ласкаво просимо на канал Затишний Всесвіт Спокою. Ця медитаційна практика допоможе вам м'яко та глибоко відпустити осуд, образи, звинувачення та почуття провини як щодо інших людей, так і щодо самих себе. Хоопонопоно – це давня гавайська молитва очищення, що з покоління в покоління передавалася як інструмент внутрішнього зцілення. Її використовують, щоб навчитися прощати себе, близьких, події минулого, усе, що застрягло в серці та заважає рухатись далі. Регулярна практика цієї медитації допомагає звільнитися від накопичених негативних емоцій, що обтяжують серце, та звільнити в собі місце для живої, творчої енергії, яка підтримує вас у здійсненні ваших найважливіших бажань. Це дуже проста, але надзвичайно потужна практика. Її можна спокійно додати до вашого щоденного простору тиші у ранкові години, перед сном або в моменти, коли виникає потреба повернутись до себе. Я рекомендую вам виконувати цю практику щодня протягом щонайменше 30 днів. А зараз прийшов час розпочати цю чарівну практику. Займіть зручне положення, сидячи або лежачи. Прослідкуйте, щоб руки та ноги були вільно розслаблені, не схрещені. Зробіть повільний, глибокий вдих і такий же плавний, м'який видих. Зверніть увагу на цей момент. Він єдиний, що справді існує. Минуле вже завершено, майбутнє ще не настало. А просто зараз ви в безпечному просторі. Дозвольте собі відпустити все зайве. Справи, тривоги, напругу, очікування. Усе, що більше не служить вам.
А зараз промовте всередині себе чистий, глибокий намір. Я відпускаю все, що заважає моїй свідомості, розслабитися та відкритися зціленню. Я відпускаю все, що заважає моїй свідомості, розслабитися та відкритися зціленню. З кожним наступним видихом напруга поступово тане. Світ довкола втрачає свою гостроту. Звуки, кольори, думки поступово розчиняються у тиші. Ви починаєте відчувати наближення до свого вищого «Я», тієї глибокої частини себе, яка розуміє, наскільки важливо звільнитися від образ, осуду та провини. Саме ваша душа знала, що настав час для прощення, і провела вас до цієї медитації. Зараз я порахую від 5 до 1. І з кожною цифрою ви м'яко, безпечно, поступово зануритесь у глибокий, спокійний стан. Стан внутрішньої присутності та прийняття. 5. Приємна хвиля розслаблення огортає ваше тіло. 4. Ви дозволяєте собі на мить відпустити все. 3. Зовнішній світ стихає, і ви входите у тихий храм своєї душі. 1. Повна тиша, спокій, прийняття.
Зараз ваша підсвідомість відкрита та сприйнятлива. Слова цієї медитації торкаються її глибини, несучи хвилю світла, довіри та ніжного внутрішнього зцілення. А тепер, будь ласка, повторюйте подумки за моїм голосом священні слова молитви Хоопонопоно. Мені дуже шкода. Пробач мене, будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Зробіть глибокий вдих. Покладіть долоні собі на грудну клітку. Відчуйте, ці слова не просто звуки. Це енергія, що пробуджує співчуття. Це ваше очищення. Це повернення до джерела. Уявіть, що з глибини вашого серця піднімається хвиля лагідного тепла, співчуття до себе. Це не жалість, це прийняття. Прийняття себе як людини, що має право бути недосконалою, і водночас безмежно гідної любові. Мені дуже шкода. Ви визнаєте біль, який несете, навіть якщо не знаєте його джерела. Пробач мені, будь ласка, пробач мені. Ви дозволяєте собі відпустити провину, навіть якщо вона жила в вас багато років. Я люблю тебе.
Ви м'яко відкриваєте серце. Не силоміць, не через силу, а ніжно, з повагою. Я дякую тобі. Ви завершуєте цикл. Ви дякуєте за досвід, навіть якщо він був складним. А зараз уявіть, як ваше тіло наповнюється різнобарвними кольорами. Вони наче хвилі, м'які, теплі, прозорі. Кожна з них несе свій зміст. Хвиля співчуття проникає в груди, зігріває серце зсередини. Це прийняття себе без умов. Хвиля прощення розливається по всьому тілу, змиваючи застарілу провину, зцілюючи спогади, що більше не служать вам. Хвиля любові входить у вас, як потік безумовної підтримки зсередини. Вона нічого не вимагає. Вона просто є. Хвиля вдячності, мов ніжне сяйво, що омиває простір. Воно заспокоює відлуння емоцій і залишає по собі тишу. Мені дуже шкода. Пробач мене, будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Поступово дозвольте собі звернутися до всіх тих, кому, можливо, ви свідомо або несвідомо заподіяли біль. До тих, хто завдав болю вам. І до себе. Бо біль, який ми спричиняємо собі, часом найглибший.
Промовте разом зі мною знову священні слова молитви Хоопонопоно. Мені дуже шкода. Пробач мене, будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. З кожним повтором ваше тіло розслабляється ще глибше. Дихання стає рівним, свідомість спокійною. А тепер дозвольте собі ще трохи глибше увійти в цю мить. Просто спостерігайте, чи не залишилося в вас прихованого почуття сорому, провини чи осуду по відношенню до себе, до свого тіла, до своєї сексуальності, чутливості чи природних бажань. Уявіть, що всі ці емоції, які роками не знаходили виходу, зараз спливають на поверхню. Не для того, щоб завдавати вам болю знову, а щоб бути поміченими, прийнятими і відпущеними. І в цьому суть Хоопонопоно. Будь ласка, повторюйте. Мені дуже шкода. Пробач мене, будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. А тепер зверніться подумки до свого тіла. Того тіла, в якому живе ваша душа.
Можливо, ви карали його мовчки, знецінювали, соромилися, порівнювали. Зараз прийшов час повернути собі повагу. Зверніться до свого тіла мантрою Хоопонопоно. Мені дуже шкода. Пробач мене, будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Можливо, були моменти, коли ви хотіли втекти від своїх почуттів, заглушити біль через звички, залежності або втечу від себе. Це нормально. Ви людина, і ви більше не зобов'язані нести в собі це далі. Мені дуже шкода. Пробач мене, будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. А тепер згадайте події, що залишили емоційний слід у вашій душі, де ви дозволяли іншим маніпулювати вами, принижувати, тиснути. Поверніть собі силу через ці чотири фрази. Мені дуже шкода. Пробач мене, будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Можливо, колись вам довелося відмовитись від чогось дуже важливого для вас через чужі заборони, сором, правила.
А зараз настанова лише одна. Ваша істина найважливіша. Ваше бажання законне. Ваша душа священна. Мені дуже шкода. Пробач мене, будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Якщо вам здавалося, що ви недостатньо хороші, не варті любові, не такі, як треба, скажіть собі: мені дуже шкода. Пробач мене, будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Зараз дозвольте своєму внутрішньому відчуттю обрати ту сферу життя, яка найбільше потребує зцілення. Якісь стосунки, травма, дитячий спогад. Не шукайте логікою, просто довіртесь. І ще кілька хвилин просто повторюйте подумки. Мені дуже шкода. Пробач мене, будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене, будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі.
Мені дуже шкода. Пробач мене, будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене, будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене, будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене, будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене, будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Коли відчуєте, що настав час, повільно повертайтеся у тіло. Порухайте пальцями руки і ніг.
Зробіть глибокий вдих, м'яко відкрийте очі. Ви вільні. Ви прощені. Ви наповнені любов'ю. Ви гідні вдячності. На цьому практика Хоопонопоно завершена. Нехай її хвилі ще довго лунають у вашому серці. До нових зустрічей на каналі Затишний Всесвіт Спокою.